Стоп психологічному насиллю, стоп ігнору. Так, так, вам не почулося, бо саме ігнорування – це є одним із видів психологічного насилля. І якщо ви в своєму житті застосовуєте ігнор по відношенню до когось, а особливо, коли це є маленькі діти, і мама, наприклад, чи тато, не розмовляють із своїми дітьми, ігнорують їхні якісь побажання, бо вони на них чомусь, як маленькі дітки, образилися, бо дитинка щось не виконала, чого захотіла мама, то це і є психологічне насилля. І будьте впевнені, що така дитина виросте травмованою, бо в неї є уже закладена програма, що я тобі не потрібна. І батьки також в цьому не винні, тому що вони поводяться рівно так, як поводилися з ними. Згадайте, хто у вашому житті також по відношенню до вас застосовував ігнор. І перестаньте нарешті це робити. Тому що діти і суспільство повинні рости у комунікації. Якщо вам важливо позбутися цього ігнору, який прошитий червоними нитками у вашій свідомості та підсвідомості, то я запрошую вас на консультацію, щоб подивитися, а де і коли саме зародилася причина вашого ігнору, і тоді, позбувшись її, повірте, ваша комунікація з дітьми, з людьми і з усім оточенням буде набагато класніша, щасливіша та якісніша.